Доброго дня, підписники та підписниці каналу, глядачі. Прийшла весна, 9 березня, потепліло. З вами канал Дядько Роман. Так, у нас сьогодні оранка. Ну, можна сказати, це вже другий город. Там трошки попросили зорати. Зорали під рядки, там таке. А цей город попросили ще зорати в осінь. Але залили дощі. Тоді не було коли і дощі. Але ж його все одно треба було зорати. Так що весною приїхали ось, коли вже вийшло. Це після люцерки. Мучимо чмоню. Чмоня не хоче, но треба. Бо юмз стоїть із ковшом. Ковша ще треба, очіплювати довго, то є ще чмоня. Бідний чмоня. От на цьому місці не хоче. Не хоче і все. Не хоче. Вивертає чмоню. Чмоня не хоче. Юмезом було б повеселіше. А чмоні важко. Ну, плуга перемастили на зиму. Все так, як треба. Плуг не ржавий. Та й добре. Бо поки притреться тоді, як ржавий, то погореш усе. Поки погода дозволяє, немає дощів, то робимо роботу. Там щось трохи дощів передають. Так що треба попідганяти роботу. Бо там скоро сіяти, не буде коли, а догнати роботу треба.
Бідний чмоня. Ну нічого, зимою віддихав, прийшла пора вже пахати, як то кажуть. Важко після люцерки, але нічого. Отдихнув, пора пахати. Така оранка виходить. Оце ще на чмоню треба, якби кабіну юмезовську, хорошу, велику. І передка йому, і зробити двигуна. Покрасити. І чмоня хороший трактор. І так дуже добре, що він у нас є. Все-таки два трактора, це, звісно, чітко. Одним робиш одне, другим друге. Або якщо тим культивіруєш, то можна й тим, що є культиватор ще один. Особливо в оранці хорошо. Два трактори вкинув, за день все поорав і все. А так одним тим юмезом, поки змучиш його все. Так що два трактори, та й можна щось робити гарно. Коріння гарне, велике. От через те й важко. Поки воно його це все порве. Да, яке коріння. Та через те йому й важко. Тому чмоні нашому. А нічого. Нехай привикає вже знов. То розслабився за цілу зиму. Ну, тут ще трошки осталось. Та й будемо їхати додому. Ще там є робота. Основну ми сьогодні зробили. Так що будемо завершувати відео. Всім щастя, здоров'я, мирного неба. Дякуємо, що дивитесь. Ставите лайки, коментуєте. Всім дуже вдячні. Так що всім пока. Саме головне здоров'я і мирне небо. Так що таке. Все, бувайте!